Редуктор K M E Twin – один з найпотужніших представників свого класу, здатний виконувати найскладніші завдання в газобалонному обладнанні четвертого покоління на зрідженому нафтовому газі. Комплект поставки включає газовий редуктор Twin з двома входами газу М десять крок один, електромагнітний газовий клапан О М В з входом М дванадцять крок один і двома виходами під термопластикову шестиміліметрову трубку Фаро, перехідник в редуктор для термопластикової трубки Фаро шість міліметрів з накидною гайкою і ніпелем два штуки, штуцер виходу газу Д дванадцять міліметрів два штуки. Кабель з роз'ємом під електромагнітний клапан, гайка накидна для термопластикової трубки Д шість дві штуки, ніпель шість міліметрів для пластикової трубки шість міліметрів дві штуки, гайка Д вісім М дванадцять крок один одна штука, ніпель вісім міліметрів латунь одна штука. Шайби, болти, гайки, саморізи для кріплення, вакуумний трійник п'ять на п'ять на п'ять міліметрів пластик, кронштейн кріпильний для редуктора два штуки. Пристосований під роботу з інжекторними автомобілями, що мають потужність двигуна до чотирьохсот одинадцяти кінських сил або ж до трьохсот кіловат. Підійде для вантажних і легкових автомобілів. Особливо часто застосовують для автомобілів з турбіною і форсованих двигунів. Основні особливості. Характеризується малим падінням тиску при великих витратах палива. Здатний забезпечити достатню кількість газу, необхідну для потужних двигунів в різних режимах роботи. Система подвійної стабілізації тиску, сумісність з багатьма популярними рампами форсунок і системами вприскування газу. Вхід газу за допомогою трубки діаметром вісім міліметрів, електромагнітний клапан із внутрішнім різьбленням М дванадцять крок один. Для виходу газу в комплектацію входять два латунних штуцери, які мають зовнішній діаметр дванадцять міліметрів. Редуктор K M E Twin має одну камеру обігріву. Вхід і вихід тосолу відбувається за допомогою пластикових штуцерів під шістнадцятиміліметровий шланг. Цей момент можна вважати недоліком даної моделі, так як в процесі експлуатації на високих навантаженнях може відбуватися обмерзання редуктора. З обох сторін є латунні штуцери під вакуум. Регулювання вихідного тиску проводиться на кожен вихід газу окремо. Для цього є спеціальні регулятори. Виробник заявляє, що тиск можна регулювати в діапазоні від нуль цілих шість десятих до одного цілих шести десятих бар. Фільтруючий елемент, який розташований в клапані, необхідно замінювати через кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу на газі. Котушка клапану має потужність одинадцять ват, живлення дванадцять вольт. Редуктор газовий K M E Twin має досить великі габаритні розміри, які становлять сто дев'ятнадцять на сто тридцять три міліметри. І це не дивно, адже по суті він представляє собою дві спарені моделі K M E Silver. Вага пристрою два кілограми п'ятдесят дев'ять грам. Виробник Twin в Польщі компанія K M E S P. Продукція цієї марки завжди характеризується якістю і тривалим терміном служби. Завод надає дванадцять місяців гарантії після придбання.